Отак. Так, тепер сірна кислота. Сірна кислота. Сірна кислота. Да, акумуляторів уходить просто огромне количество. Так. Тут треба вода і сірка, правильно? Сірна кислота. Сірна кислота. Сірна кислота. Это серная кислота. Так. Насос для води. Труби. Ящик. Так, хорошо. Тільки немножечко нижче. Отак. Отак. Це треба для того, щоб поставити нам от тако. І отак. Щоб поки воно не використовується, воно збиралося. Так. І дальше.
Отак. <clears throat> Ммм, кислота непогано працює. Все заливає. Просто поки атак нема, то щоб воно собиралось. Бо якщо буде одна длинна атака, то треба готовитися, так сказати. О. А оце і будуть нас огнем їбашити. Вибух плюс огонь. І остається тільки останнє лазер. Саме складніше. На що треба саме більше ресурсів. Так. Трикратний лазер. Треба обичний лазер. Так, обичний лазер. О, лазерна турель. Охо-хо-хо-хо-хо, багато чого. Цього всього в мене немає. Так, хорошо. Лазерна турель, лазерна турель. А, ще ж ти треба. Так. Ми вже добудуємо оборону, щоб завтра вже економіку будувати. Так. Угу. Ладно. Так. У нас нема цього. А для цього в нас нема цього. А для цього в нас нема діамантів.
Ні, то буде довго. То буде реально довго. Ставимо на потім. Так, що там треба соз- для создання нашої ресетрона, яка буде тупо фізичним уроном їбашити. Угу. Є міні, але вона безполезна. Так як для неї, во, які патрони йдуть, і типа те саме, що це, тільки це в рази краще. І тим більше, оця стріляє набагато далі. Хоча складніше в производстві і так далі, і так далі. Так, то це в мене все є, тільки треба смазка. Коротше, давайте вже в наступний день, бо я вже тут заїбався, так сказати. А ви знаєте, що ми можемо зробити вже? Уже я можу не боятися за своє, так сказати, життя. І можна зробити оце. Редагування настроєння мапи. Це все потім перелаштовувати. Так, триста процентів, двісті процентів і сімнадцять процентів. Е, желізний світ. Так, сімнадцять процентів. Для чого це треба було взяти? Для того, щоб е, враги, експансія включити. О, еволюція. Вчилися по стандарту. Блін, ну легше було сфоткати просто. Ну, ну, создати і там подивитися, яка створюється еволюція, сфоткати, і все. Чому це? Так, тут триста було, да? Угу. Тут двісті було.
От і все. Так, там нічого не помінялось більше. Ні. Поехали. Ну, еволюція тепер бістріше піде. Піздець, наскільки бістріше. двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять. Єбать, вони тут вже заселились. Реально. От низові вони не сильно селяться. А от вокруг бази, де збираються нападати, вони селяться піздець якими ордами. Ладно. Фух. Всім дякую. Пока.